Як ви могли зрозуміти з назви відео, Train тепер доступний в CS2. Що ж, давайте трішки пробіжимось по карті, зрозуміємо, що до чого, які зміни були внесені, як взагалі змінилася мапа з версії CS 1.6, CSGO до теперішніх часів. І так, тепер ось так виглядає у нас T-spawn, доданий потяг пасажирський. Що в нас тут? У нас тут знаходиться каса, банкомат для готівочки перед раундом, щоб гарно забавитись. Ось так у нас виглядає тепер вихід на long. Тут був доданий рухаючийся потяг. Тут будуть гарні спавни для розкидів. Смітничок на місці. Бус теж на місці. Тут прибрали смітник. Ось додано таку зону. Так. Тут бак на місці. Тут був прибраний з CSGO. Розширено трішки для кращих стрільфів і хованок. Так, ну тепер у нас так виглядає зеленка. Практично без змін із CSGO. Тут хіба що ящик був, але додали ось таку ничку замість ящика. Тут все те саме, в принципі. Натягнуті інші текстури. Забрали звідси потяга, забрали, який раніше тут був. Прохід, відповідно, теж. Тут два додані нові проходи. Тут теж закрили стіною, яка швидше за все не прострілюється. Ну і ось так тепер у нас виглядає А-сайт. Був доданий один суцільний потяг, який тепер перекриває вихід з мейна. Тепер він не буде автоматично зумитись авіком звідси. Тут теж прибрали, зменшили сайт. Ось практично тепер все буде на потязі встановлюватись, трішки сунули сюди. Ну і, звісно, забрали Fire Ladder. Пожежна драбина, як її називали ще в 1.6. Якщо піднятися сюди, можна побачити тут всі текстури. Ну і тепер більше цього ледера не буде. Так, що тут ще? Вагон цей на місці. Сайт був суттєво зменшений, як на мене, півтори рази, як мінімум. Побачимо в найближчих іграх, як взагалі це буде гратися. Я думаю, що з часом звикнеться. І, можливо, розробники трішки щось змінять в подальших оновленнях по сайту для кращого розуміння, для кращої позиційної гри розкидів. Так, ну що, давайте перейдемо в апдаун. І як у нас виглядає тепер апдаун? Та-дам! Драбини більше немає. Тепер є сходи, які ведуть відразу на вихід або на B-сайт, або, відповідно, в колишній апдаун, де мала бути ця драбинка. Так, це в нас прохід на T-spawn. Тут можна побачити красиву річ, скріншоти з першої версії гри, Train, T-spawn, B-site від розробників, така фішечка додана. Тут вікно на B, щоб чекати можна було. Так, ну тут практично без змін, просто підчистили, натягнули інші текстури. Так, давайте перейдемо тепер на B-site. Тут перила, які були. Ничка, хованка. Теж телевізор із проходом на B. І, відповідно, перша версія CS 1.6 train. Так, а тепер у нас так виглядає довжина на B-сайті. Додали ось таку будку, щоб не контрився long. Тому що, якщо пам'ятаєте, в CSGO ти виходив і законтрити дальню позицію, ну, практично нереально. Звісно, що все реально. Префайри і ТД працюють, але це дуже гарно контроль з протилежної сторони. Так, драбина тепер зміщена сюди, доданий такий контейнер. Зменшили кількість потягів. В принципі, B-сайт виглядає непогано в порівнянні з А-сайтом. Тут знову ж таки ничка. Тут у нас теж відеокамери, можна повернутися в ті часи до 1.6. Так, сайт Б. Тут теж зона. Вся планета ось така. Потяги. Нафта. Це відходи якісь від нафти вже. Так, ну що, побігли на КТ spawn і повернемось в коннектор. Ось такий КТ spawn. До речі, були додані текстури дощу, як бачите. Ну, виглядає непогано, скажімо так. FPS не знаю, в мене не просів, але можливо когось і присяде. Так, тут ми вже були. Так виглядає прохід. Підіймемо в коннектор. Так, з коннекторів у нас ось такі бокси є, бусти різні. Тут цей бокс теж був. Як завжди, можна буститись сюди. Так, де ми ще не були? На зеленці ми були. Тому якось так. Діліться вашими враженнями в коментарях. Що ви думаєте про даний train? Чи зайде він в основний мапу замість якоїсь із мап Міража або Вертіго?